Чи треба вакцинувати і чому треба вакцинувати малечу? Я наперед забігла.
Вакцинація – це одне із досягнень людства. Приблизно таке саме, як і, ну, на мою думку, приблизно таке саме, як і там від надходження електрики, відкриття інтернету, мережі, польоти в космос. Взагалі я вважаю, що більшість досягнень людства стало можливими саме завдяки вакцинації, тому що в еру до вакцинації світ мав неконтрольовані захворювання, від яких іноді помирали не тільки там якісь маленькі містечки, які захоплювали цілі континенти, це були великі пандемії, і деякі хвороби приводили до летальності, деякі до інвалідизації. І саме тому вакцинація і віднадходження вакцин є таким важливим, тому що з'явились вакцин-контрольовані захворювання. Тобто людина взяла контроль над дуже складними, тяжкими захворюваннями, про які зараз ми вже навіть не згадуємо. Тому і виникає така хибна думка: а чи потрібно вакцинуватись, наприклад, від дифтерії? Її ж зараз немає. Так її тому і немає, що було ціною мільйонів життів знайдено вакцину, і тепер цього захворювання ми не бачимо.